Всім привіт! Сьогодні 4 січня. Приїхав на річку, поки немає льоду, покидаю спінінг. Лебені воно пливуть і риба тікає від них. У нас тепленько ще 4 градуси тепла, то риба ще ходить і видно тут скидалася. Льод зійшов, учора в нас був морозець днем, потім на вечір дощ пішов і тут був лід, він розтав. То зараз вдасться мені покидати. Там осталося в мене один чи два силіконів хітомі, на який клює. Буду на нього пробувати. Один в мене висить на спінінгу. Це дороблений хітомі, приклеєний пінопласт, а тільки суперклей плаве пінопласт. Силікон держиться нормально, а пінопласт плавиться. Так сяк приклеїв. Получилося два. І там, кажеться, ще один в пачці є. Ну, такий полупорваний вже. Ну, якось буду пробувати ловити. Ще й сонечко виходить. Буду я вже ловити, а ви підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і пишіть коментарі. І переходьте по ссылкам в описі до відео. Почну з останнього хітомі, який в мене є. А може й передостанній. Це останній з пінопластом. Може щось візьме. Хорошо, що за ніч лід розтав. Сьогодні більш-менш тихо, вітру нема сильного. Риба якась велика скинулася збоку. Зачіпається ниточок тих водорослів куча. Води додається не побагато, ну по чуть-чуть додається, з кожним днем все більше. На 2-3 сантиметра заметно по берегу, де я стояв.
Там уже вода. Ну, риба тут. Вчора лід був, то може ж все-таки на яму її, так сказати, даве мороз. Там передають великі морози. Може, вона вся риба сюди й зійде. Бо коли багато води, то вона по очеретам сидить і взимку не клює ніде, ні тут на плесі, ні в очеретах попробує ще знайти. Лебеді налякали рибу там на мілководді. Хотів там воблера покидати. Я знайшов у себе старого китайський воблер, яким давно не ловлю, ну він плаваючий. Він величенький, він десь 80-й, 90-й. Там китайський, давним-давно його купляв, навіть не знаю назви, ні скільки грам. Шумовий, важкенький такий, ну плаваючий. Колись давно на нього ловив непогано щук. Взяв на всяк випадок, так як всі свої нормальні маленькі воблери пообривав, плаваючи, а більш мене нема. Все, що взяло. І це ж за другим разом. Щупак. Він спочатку, я почувствував, тільки закинув, був удар. Я давай тягнуть, протягнуть, і за другою вже протяжкою він узяв. Дивіться, як хорошо за верхню губу на хітомі. От блін, ще й порве мені. Куда ти? Отдай. Надо інструмент доставати, бо зараз покуса мені той хітомі єдиний. Висвободив. Не порвав хоч силікон.
Непоганий щупак, жирненький. Щас пофоткаю та й випустю. Поки держав, аж руки замерзли його держать, він холодний. Ого. Аж з води вистрибнув. Риба ходить. Я вже думав, сьогодні й не спіймаю нічого. Погода така, то дощ був ось. Я приїхав, то був дощ. І почав ловити, коли він прекратився. А щупачок ще й за другим разом схватив, доганяв приманку. Перший раз він просто не засікся, другий раз я вже хорошо підсікнув. І без цього, без п'явок. Риба не стоїть на місці. Іноді виходить, видно, гулять в пошуках риби. Покидаю ще блешні маленькі. Окунь ганяє, як завжди, ну не бере. У мене там ще є твістер від фанатіка. Спробую його. Я не особо коли пробував. Та все й на риболовлі не завжди й перепробую, що є в коробці. Спробую ще тут біля кладки. Давно я тут нічого не витягував. І на кожній кладці у нас тут видри. На кожній кладці луска. Видра їсть рибу, прям вилазить на кладку. Воно і отсюди аж видно. І непогано таку рибу їсть. Я тільки що не поняв, чи в мене риба клювала, чи то я зачепився за водорослі. Бо так вбік повело. Силікон чистий, не збитий. Ну, покусаний він може бути і давно покусаний бути, бо я на нього вже витягував рибу. Ну, тут і багато жабуриня.
Мальок стоїть тут. Повинна щука стояти. Ну не бере. Недовго тут покидаю. Що не буде брати, то не буде брати. Мабуть, все-таки то було щупачок хватав, бо я тільки що там проводив, ніде нічого не зачепив в тому самому місці. Силікон чистий, без ниточок. Ого. Вітер здув мою приманку. Взяло щось. Я ж казав, там брало, іменно в тому місці, де я казав, що моя щука брала. Непогана така. З півкіла буде. Ви подивіться. І хорошо так. І в тому самому місці, де я казав, що брало. Ну, така, я ж кажу, півкілушка, і вона ще жирна. Така, як наче перед нерестом пузата. Таке тепло, то ще й ікру буде викидати. Щас визволю її та отпущу. Непогано так зачепилася. Вона така холоднюча, що в мене аж руки замерзли від неї. Хороша така щучка.
Давай. Пішла. Я ж казав, що в тому місці видно, що й мальок там цей щось ганяло. І ото перший раз вона мене хватала, ну, мабуть, ото за хвіст. Бо хвіст покусаний був. Я просто не пам'ятаю, чи це сьогодні, чи вже давно. І, ну, на цей раз вже взяла непогано. Щас ще сходю на яму та на ще одну кладку, де завжди мене бере. Може, ще якусь щучку виманю. Все-таки я вирішив прийти на кладку спочатку. Потім схожу туди, де починав риболовлю, на те плесо. Хай віддихне те місце більше. Може, десь якась щука вийде на сонечко. Ця кладка в мене везуча, тут завжди витягую. Хоч по щупачку, ну витягую. Хто його знає, як сьогодні буде, ну останні риболовлі витягував я тут. Тут ось біля кладки мальок ходить. В цьому місці теж повинна стояти щука. Головне, щоб вона взяла приманку. Так, закінчилась моя риболовля. Спіймав два щупачка сьогодні. Ну, непогані такі. Удачна все-таки була риболовля, хоч щупачки клювали. Окунь так як ганяв, так і ганяє рибу. Брать не хоче, ні одного тичка не було. І воно тільки що погнав. Мальок повилітав. Брало сьогодні, як завжди, на хітомі. Я ще знайшов ще одного хітомі. І на ось такий воблер. Силікон селектовський. Більш нічого не клювало. Покидав я і тут на ямі, на плесі. Теж не було виходів. Так що збираюся додому. Ну а ви підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і пишіть коментарі. Також переходьте по ссылкам в описі до відео.